Привіт! Сьогодні з вами розберемо waren, wären, wurden, werden. Я сама, коли це вчила, каша була така в голові. Ну, але перше, що ми маємо собі зробити, це відокремити waren, wären з цим коренем war і werden, wurden з цим коренем врд. Тому що це зовсім два окремі дієслова. Отже, waren – вареники живуть повністю окремо від werden – вередунів. Вареники і вередуни – це зовсім інші речі. Отже, наше war ми перекладаємо чітко як був. Був, була, були в його відмінюванні. Якщо ж над ним з'явиться умлаут, дві крапочки, то ви собі ці двокрапочки позначте буквочкою Б, і ви вже його відразу перекладаєте як була б, було б, були б. Наприклад, Ich wäre zu Hause, я була б дома. Воно, звичайно, так звучить якось, але в підрядних реченнях ви зрозумієте. Наприклад, там, якби погода була погана, то я була б вдома краще. Ось в таких реченнях. Я зараз назву просто його переклад в коротких реченнях. Наприклад, ми були б щасливі. Wir wären glücklich. Ну, ось так. Це і є різниця між war і wäre. Що стосується дієслова werden, ви повинні собі прям зробити схемку таку. Ви зараз її побачите в мене. І це werden, так як в корені є в РД 4 букви, так і 4 величезних значення різних граматичних має саме по собі дієслово werden. Werden, його 4 значення. Перше, дієслово werden перекладається як ставати, тобто воно є основним таким дієсловом, як співати, їсти, ставати. Друге, воно буде як допоміжне дієслово в майбутньому часі, але в майбутньому ми мусимо мати в кінці інфінітив. Бачимо це. Ich werde etwas machen. Третє, воно є допоміжним дієсловом у пасивному стані, і воно буде на другому місці werden, а в кінці ми матимемо з вами дієслово з третьої колонки, з Г. І четверте, коли воно нічого не означає, бачите, я навіть зробила з нього тільки буквочку Б. Це умовний спосіб з цими двома крапочками. І я б щось зробила, ich würde etwas machen, в кінці теж буде інфінітив. Тобто ми маємо з вами ось таку узагальнену схему використання werden у всіх варіантах, які можливі в німецькій мові. Як основне дієслово, як допоміжне майбутнього, як допоміжне пасивного стану і як допоміжне умовного способу.
Почнемо з найлегшого, об'єднаємо зараз майбутній час і умовний стан. Чому? Тому що в них в обох ідуть в кінці інфінітиви, а допоміжними в майбутньому йде werden, а в умовному würde. Робимо такі речення. Ich werde Sport machen. Я буду займатися спортом. Ich würde Sport machen. Я б займалася спортом. Du wirst einen Deutschkurs besuchen. Ти будеш німецький курс відвідувати. Du würdest einen Deutschkurs besuchen. Ти б відвідував якийсь німецький курс. Курси мається на увазі, але в них це завжди в однині. Er wird dort arbeiten. Він буде там працювати. Er würde dort arbeiten. Він би там працював. Перше значення – як ставати, стати. Наприклад, я хочу стати мільйонером. Речення з модальним дієсловом ich will Millionärin werden. Як інфінітив піде в кінець стати, ставати. Стає темно. Темно, якби ми просто сказали в теперішньому часі, так як про погоду ми говорили, пам'ятаєте, es ist dunkel було би, є темно. А якщо стає темно, то після es візьмемо відмінене до нього дієслово werden як wird. Es wird dunkel. Стає холодно. Es wird kalt. Таких виразів, де буде у нас використано слово werden, є багато в німецькій мові. Я наведу приклади. Dunkel werden – темно ставати, можна перекладати як темніти. Hell werden – світлим ставати, тобто світліти і навіть як світати. Krank werden – хворим ставати, захворювати. Ось так ми візьмемо його як процесом. Teurer werden – дорожчати. Billiger werden – дешевшати. Schwieriger werden – важчати. Тепер спробуємо одне з них. Перше провідміняти в різних часах. Тому що ми можемо сказати темніє, темніло, потемніло на дворі. І це все залежить відповідно від ось цього основного дієслова werden. Бачимо, ми знаємо з вами, що werden як неправильне дієслово відмінюється за трьома колонками. Präsens werden, Präteritum wurde, як правило, береться воно завжди, коли хтось один. І ist geworden – перфектна форма. Отже, в презенсі es wird dunkel перекладаємо не як буде темно, а як темніє, стає темно зараз.
Es wurde dunkel – темніло, незавершена дія. І es ist dunkel geworden – стало темно, потемніло. І так можна будь-який із тих виразів, які ми брали. Наприклад, давайте візьмемо дешевшати. Es wird billiger – дешевшає. Es wurde billiger – дешевшало. Es ist billiger geworden – подешевшало. А як же сказати подешевшає? Бо то в нас було es wird billiger – дешевшає, дешевшало, ist billiger geworden – подешевшало. А щоб сказати в майбутньому подешевшає, es wird billiger werden. Тобто в нас з вами тут буде два дієслова werden. Одне основне в кінці ставати, і перше wird як майбутнього часу допоміжне відмінене до es. Es wird billiger werden – подешевшає. Пасивний стан. Коли не я вожу дітей до школи, а дітей возять. Тобто немає там, хто їх возить. Дітей возять до школи, борщ в Україні варять часто, тут продають рибу, немає в реченні, хто це робить. Для себе, щоб гарно це зрозуміти, ви напишіть таку схемку: пасивний стан і когось або щось роблять. І ви тоді його будете уявляти, якщо хочете, відповідно, цю тему добре усвідомити. Але так як ми знову ж таки маємо в пасивному тут стані ось це слово werden, то цього пасивного теж буде різні варіанти. Дітей возять в школу, дітей возили в школу, дітей завезли в школу, дітей возитимуть в школу. Побачимо це. Знову ж таки, пишемо всі три форми дієслова werden. Werden, wurde, ist geworden. І маємо з вами речення пасивного стану в різних часах. Die Kinder werden zur Schule gefahren. Кого, так як ми писали з вами, кого що? Дітей. Дітей до школи возять. Це werden іде як допоміжне, воно не перекладається. Die Kinder wurden zur Schule gefahren. Дітей возили до школи. Воно нам тільки міняє граматику, чи це теперішній буде, чи це буде претеритум, їх возили, але завжди в претеритумі це буде незавершений час. Це завершений чи незавершений стосується тільки пасивного стану. Die Kinder sind zur Schule gefahren worden, дітей завезли до школи.
Ми бачимо тут з вами, так як в третій колоночці це дієслово в нас розпадається на ist і geworden, тому і тут вони мусять влізти два. Тому цей ist як sind, бо діти в множині, піде на друге місце. І gefahren як основне дієслово в нас обов'язково має бути в будь-якому реченні. І наше geworden мало би бути в кінці. Але прийнято вже так, що якщо в нас є основне дієслово, то цей geworden в пасивному стані завжди буде без «ге», буде просто worden. Die Kinder sind zur Schule gefahren worden. Щоб це gefahren geworden не гекалося постійно. Ну і в майбутньому Die Kinder werden zur Schule gefahren werden. Тоді тільки буде перекладатися, як дітей будуть возити до школи. Так, я це знаю, це складний матеріал. В мене є окреме відео на пасивний стан. Там ви просто довше подивитесь на це явище. Проаналізуємо і перекладемо речення. Sie möchte Model werden. Тут у нас є модальне дієслово, значить, в кінці стоїть інфінітив, значить, werden перекладається як стати, ставати, як воно є основним дієсловом в мові. Вона хотіла б моделлю стати. Es wird kalt. Тут маємо єдине дієслово wird, воно теж буде перекладатися як ставати, тобто це стає холодно, холодає. Ich werde am Wochenende länger schlafen. Werde schlafen, schlafen в інфінітив, werde – це майбутній час. Я буду на вихідних довше спати. Wenn ich Zeit hätte, würde ich mehr laufen. Це умовний спосіб, якби я час мала, я б більше ходила, бігала, тому що laufen можна як позначати як і ходити, так і швидко ходити, і бігати. Der Müll wird freitags abgeholt. Маємо з вами werden і abgeholt дієслово в третій формі, значить, це точно пасивний стан. І пасивний стан Präsens, отже, перекладаємо його як щось роблять, тобто сміття вивозять по п'ятницях. Das Paket wird morgen abgeholt werden. Посилку, бо пакет перекладаємо як посилку. Посилку завтра, це теж буде пасивний стан, бо маємо дієслово в третій формі, але заберуть wird і werden. У нас іде і допоміжне майбутнього часу, і наше werden пасивного часу. Тобто має бути два тоді, якщо в нас є і пасивний, і майбутній, має бути два werden. Der Müll ist schon abgeholt worden. Пасивний доконаний, сміття уже забрали, завезли. Чи повезли.
Ich werde krank. Не я буду хвора, а я стаю хвора, тобто я захворюю зараз. Ich bin krank geworden, доконаний вже час. Від цього єдиного дієслова тут пасивного немає, бо ми не маємо з вами якогось дієслова з ge плюс werden. Тут у нас просто є минула форма від слова werden, я стала хвора. Так якби було б тут, наприклад, дієслово ich bin in die Stadt gefahren, ich bin zu Hause geblieben, нормальний перфект від дієслова ставати. Я стала хвора, я захворіла. Ich werde stark. Знову ж таки, не я буду сильна, а я стаю сильна, бо тут єдине воно є дієслово. А в другому, дивіться, ich werde stark werden, я буду сильною ставати, тобто я стану, уже тут буде в майбутньому часі це слово, я стану сильною. Ich würde ein besseres Auto kaufen. Я б кращу автівку купила. Але я тут поставила речення Ich kaufe ein besseres Auto. Тому що інколи мені задають запитання, чому я перекладаю такі речення, як я куплю кращу машину. Я купляю кращу машину і я куплю кращу машину. Тут буде однаковий переклад, тому що, наприклад, всі дії, які ви запланували і чітко кажете, я це зроблю, куплю, поїду, будуть всі передаватись граматичним теперішнім часом. Це речення, до речі, у нас не стосується нашого правила до відео. І ich werde Brot nur in der Bäckerei kaufen. Тут ми не можемо перекласти, що я куплю хліб тільки в цій пекарні, а я буду його купляти, куплятиму з певною регулярністю в майбутньому. Ну, ось такі ми маємо з вами тренувальні сьогодні речення. Будуть питання? Пишіть. Хочете писати приклади своїх речень? Теж пишіть у коментарях. Буду старатися відповідати.